Благодійна гривенька – квадрокоптери для наших захисників. Департамент освіти Житомира спільно з ліцеєм номер 23 оголошує благодійну акцію, мета якої – зібрати кошти на придбання квадрокоптерів для військових, які зараз виконують бойове завдання в Донецькій області.
В останню подорож, коли їздили в район Бахмуту, спілкувалися з хлопцями по потребам. В потребах були квадрокоптери. Відповідно, коли ми вже повернулися, офіційно на мене прийшов лист з проханням зібрати на такі квадрокоптери. І ми почали організовувати ярмарок всередині закладу. Паралельно я спрямував лист прохання до департаменту освіти, і дуже класно, що вони відгукнулися і підтримали цю ідею. І спільно ми організували таку акцію по закладам освіти.
За виручені кошти з ярмарку сувенірної та харчової продукції, який в ліцеї триває вже другий день, а також самого збору коштів, в освітньому закладі збираються придбати два види квадрокоптерів для військових – Mavic 3, а також квадрокоптер з тепловізором і нічним баченням.
Приносять батьки свої вироби, приносять діти те, що виробляли, приносять харчові якісь свої вироби. Все продається. Вчора була у нас початкова школа. Сьогодні початкова школа продовжує, тому що вчора якраз під час ярмарку пролунала сирена. Тому сьогодні ми переміщуємо початкову школу на другий поверх, вони продовжують свій ярмарок, на першому продовжує по плану середня старша школа.
Доєднатися до збору коштів на квадрокоптери можна, закинувши гроші в спеціальну скриньку, яка розташована в холі ліцею номер 23, або ж задонатити будь-яку суму на офіційний волонтерський рахунок. Збір триває до 27 грудня. Сьогодні лише другий день акції, проте завдяки спільним зусиллям вже вдалося зібрати близько 20 тисяч гривень. Разом ми обов'язково переможемо.